В Україні можуть з'явитись військові поліцейські. Відповідний законопроект було зареєстровано в Верховній Раді. Що вони передбачають? З'явлення військової поліції з кійками, наручниками, газовими балончиками та зброєю. Вони перевірятимуть документи, затримувати правопорушників і діятиме на блокпостах під час дії воєнного стану. Також військові поліцейські забезпечуватимуть правопорядок у військах, контролюватимуть дисципліну, проводитимуть огляди, вилучатимуть докази та охоронятимуть військові об'єкти. Відповідний законопроект було зареєстровано, він так чи інакше має бути розглянутий відповідними комітетами, і якщо вони нададуть відповідне добро, будуть передане на перше читання. Відповідно, раніше були спроби введення такого плану військової поліції, але знову ж таки, як ми бачимо, це не було реалізовано. Чи буде це реалізовано в цей раз, ми побачимо згодом, але в коментарях ви, як завжди, можете залишити коментарі і своє ставлення щодо таких законопроєктів. Знайте і захищайте свої права.